Привіт, друзі! Наближається Великдень, і ми будемо готувати пасочки.
Ура!
<laughs> Ура!
Я за камерою, але кричу, я люблю паски.
Так.
Люда сьогодні готує вона.
Так. Приготуємо опару, поставимо в тепле місце, хай підходить. Тепленьке молочко, розчиняємо дріжджі, трішки цукру.
У нас сьогодні п'ятниця, ми трошки раніше почали робити паски, тому що в суботу в нас ікони, і красити з дітьми яйця, і ми нічого не встигнемо.
<laughs>
Тому ми паски приготуємо сьогодні.
Завтра діти їх прикрасять, гарненько посиплють, прикрасять. І в неділю Великдень. Ура! Опара. Молочко, дріжджі, цукор і мука. Розмішать гарно і в тепле місце.
Я вже не з терпінням чекаю, я обожнюю паски. <laughs>
З молочком, да.
Да, з молочком, смачно. Домашні самі смачні.
Звісно. Все, опару ставимо в тепле місце. Подивіться, як підійшла наша опара.
Головне, швидко, хвилин 20, мабуть, да?
Да, або 15. Інгредієнти. Цукор, молоко, жовтки. Гарні, так? Опару, яка втікає. Гарні дрожжі. Сметана, м'ягеньке масло і мука. Вимішуємо тісто руками, додаємо потрошку муку і вимішуємо, буде тільки жовтеньке.
Вимішуємо тісто десь хвилин 15 в руках. Подивіться, не береться вже до рук. Подивіться, яке м'ягеньке вийшло. В іншу гарненько розрівняли і в тепле місце. Хай підходить. Друзі, ізюм і сухофрукти ми не даємо, бо в нас дітки не люблять. Ось цю красу в тепле містечко ставимо. Накриваємо рушничком тако. І все, хай там стоїть. Дістали наше тісто з теплого місця і будемо вже в формочки його формувати. Дивіться, яке м'ягеньке.
Ось скільки у нас пасочок вийшло. Ми достали наші пакуночки до паски. У нас тут різні декорації, зараз будемо доставати і будемо прикрашати нашу кухню. Краса, краса! Ля-ля-ля-ля! Це колись я таких в'язала.
A bunny!
Ще десь хлопчик такого бані. Такі стаканчики були, щоб пити молочко чи щось таке пити.
And there's also something
Бачите, які з гарним зайчиком.
I want to see what it
Там ще, мабуть, є так. У нас свій віночок. Віночок на двері.
Oh, egg making.
Можна буде повісити і дивіться, яка буде краса. Гарна синичка. Сабрина, ти любиш нас синички.
Yeah.
Це у нас пасочку можна ставити сюди всерединку і яєчко розкладати по кругу.
And we're going to hide them somewhere.
Так, у нас двоє цыпляток <laughs>
One is in the egg.
і два зайця.
One is cheese.
Я й забула, що я їх три робила. Три цыплятки у нас тут є.
І два зайці.
І два зайчика.
Boy, boy, girl, boy.
І ще в нас такі кошики є.
Boy, girl, boy.
Ой, це моя
Потім ще в нас прикольна курку я таку робила. А в мене ще були тут в'язані яєчка,
Some eggs in there.
але вони, я їх залишила, ми їх не перевозили. Так, тут ще в нас такі стакани. Тут є провода. <laughs> Да, там є проволока, в неї, бачите, мнуться руки. Така прикольний кошик, все також можна пасочку поставити, яєчко, але яєчко я кольорове не ставлю, щоб не покрасилась сама тканина. І ще ось такі у нас.
Yeah.
Три.
Like cheese. Let me help you.
Це можна вішати на щось так от. На люстру можна повісити.
Let's put the all eggs.
Мама
No.
Розбав трошки тут зелений.
And stick.
Так, Сабрина в школі красила писанки. Вони вчились робити, в них пару там неділь було. І отакі от вона гарненькі робила. Український флаг. Потрібно зараз шнурочок засунути. У мене немає довгої голки, тому я <laughs> скрипку придумала. Дивіться, такий у нас український флаг, дуже гарне яєчко. Це вони воском малювали. Це настояще яєчко, і вони воском промальовували.
Це моє першеньке.
Це саме перше Сабрина таке малювала, прокрашувала. Вони розігрівали воск і їм робили. Оце дуже гарно, мені подобаються такі декорації в нього, бачите, гарні.
Ще й це.
Таке дуже гарне, бачите, які кольори. Самі придумовували, таке робили. І отаке ще дуже гарне. Дуже гарне. І саме прикольне, велике гусине. Гусине яйце, дивіться, яке величезне. На чорному кольорі дуже класні такі зелені.
І саме детально.
Да, дуже детально, вона його довго малювала і довго робила.
І ще саме посадненьке.
Це саме останнє вони вже гусине. Спочатку вчились на маленьких, а потім взяли вже таке велике. Такий гарний зайчик.
Oh, that is a big one.
Платічки такі із кошолочкою.
With lots of eggs.
Дуже гарненькі.
With lots of grasses.
І хвостик тут є, да.
And also
Як з соломи зроблений зайчик. Ще такий м'ягенький зайчик є.
with lots of the Easter egg. Mama and baby playing.
Ще такі ось вазочку можна поставити, гарні яєчка на стол, бачите. Які вони прикольні. Тут є, бачите, з бльосточками такі, а є такі просто яєчки. І такий ще ось другий заяць дуже подобається.
Weather.
Бачите, він з таким кошиком на спинці несе, а в кошику квіточки.
X.
Дуже гарний.
That's it.
Такий, як backpack, типу рюкзачок.
Ще великі ножки.
Да, гарні ніжки такі в нього.
Cozy go. Sweet, sweet,
Квіточки такі, очі, бачите, які гарні.
sweet.
Ну, Сабрина колись поділочки робила, мала була. Не пам'ятаєш? А то вона такі ось гарні.
And let's see what's inside.
Зайчиків колись робила давно вже.
What's inside of it?
Немає нічого. Так, що у нас ще є? Ще ось таку колись декорацію Сабрина у нас робила.
Easter egg. And one egg fell off.
Така ось, бачите, це все таки дитячі декорації. Ні, тут не тільки декорації дитячі, тут ще є такі
Also, a friend.
зайчики.
And still good.
Гарники з морковкою і з квіточками. Це на стіну ми прикрашали стіну таким зайчиком. Якщо його вирівняти, то можна повісити.
Yay!
Це вже ми малювали. Колись Сабрина мала була, ми малювали такі.
So fun.
Тут ще теж таке яєчко з зайчиком.
Aww, he's holding a egg upside down.
Зараз будемо приклеювати на стіну, щоб було гарно, обережно.
Я зайць.
Квак-квак!
Quack, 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 quack.
Качечка, да. Це качечка, мабуть. Ще в нас є ось така дуже гарна гірлянда.
Bunnies and flowers.
Ось це різні зайчики. І Сабрина колись робила таке яєчко хапіста.
Pew.
Бачите, написано з ножками яєчко цыплятка. Таке теж можна буде поставити, десь воно тут, бачите, ось така як вставочка. І воно гарненько стоїть. Краса повішали частково.
Пасочки в нас гарні вийшли, гарно підійшли, гарно запеклись, навіть не потріскались. Зараз будемо їх прикрашати. Ми тоді трошки не дозняли. Як люди їх запікали, я пішла на роботу, не було часу. Я зараз там збиваю цукрову пудру, і ми будемо ось такі прикраси на них прикрашати.
They smell good, friends.
Покриваємо пасочку збитою глазур'ю і будуть дівчата зараз прикрашати.
Yes, I'm so excited.
Давай, давай, кидай, кидай. Так, поставимо зайчика тут.
I want to.
Ні-ні-ні, chicken сюди вже ні, тільки на другу пасочку буде. Тут зайчик хай буде.
What fell off?
Зараз другу будемо знову, ми зробимо цього, знову пудру.
Дубль 3. О.
Дуже гарно.
І будеш другу робити.
Ой, красуня, гарна пасочка.
On the middle. Угу.
Let's put the little chick.
Давай. Так. Ось. Зайчики.
Okay.
On the middle. Угу. Молодець. Так. Потім чуть-нибудь добавимо розовенький.
Can I do it?
Ти так по одненько, да, так уже трошки так. Оп.
Сабрина робить останню пасочку, прикрашає. Я пальцями так його можу трохи.
Again. Lily Queen.
Гарні пасочки в нас вийшли, дуже-дуже гарні. Сподіваюся, смачні. Так, дві пасочки наші готові. Це ми подаруємо нашим вчителям на конях, тренеру і дівчинці, яка там коней збирає. Ось такі гарненькі пасочки наші вийшли. Одна з зайчиком, а інша з циплятком. Ми готували паски, проголодались дуже сильно всі і їдемо зараз вечеряти в Greek House. Сабрина нас дуже смішно вдяглась сьогодні, вся полосата, бачите, наполовину. Тут чорне, біле, біле, чорне, біле, чорне. Замовили наш улюблений ресторанчик Greek House, нашу їжу. Сабринка їсть у нас цього, картошку фрі, потім будемо бургери, ну і Емілі в нас картошку фрі тільки їсть. Так, пойду їсти, бо я вмираю. Так готували, що чуть з голоду не вмерли. <laughs> Так, зараз ми нарешті вже будемо красити наші яєчка. Ми будемо красити такими харчовими барвами. Минулого року ми так робили яєчка, нам дуже-дуже сподобались. Ми зараз в рукавичках для того, щоб не покрасились наші руки. Дуже легко краситься яєчка. Яєчка вже ми відварили, вони варені тут. І зараз будемо їх просто покрасимо, і все, і будуть до завтра вже готові наші великодневі яєчка.
I'm so excited.
Для цього нам потрібна серветочка.
This is for mine.
Да, це твоє. Яєчко заматуємо в серветочку. Сабрина вже знає, бо вона минулого року робила з подружкою. Потім беремо резиночку і зав'язуємо,
So we
щоб не відпадала серветочка. Вушні палички. Кожна паличка буде відповідати своєму кольору, і будуть вони цикати колір, як їм там захочеться. Який ти колір хочеш, Емілі?
Так, потім ми беремо яєчко, обризуємо його так водичкою, і зараз воно потече і покраситься, бачите? Да, зараз тобі дам, чекай. І воно зараз все-все прокраситься, що ми тут намалювали. Так, розкриваємо, Емеліна.
Mine is. We're opening up. Wow!
Can I open it?
Ти своє, ну, хай трошки постій, хай воно покраситься.
It melted. Oh, it looks beautiful.
Бачиш, яке гарне яєчко вийшло? Зараз ми його витримо і все.
Wow!
Як тут у нас?
It looks like a rainbow one.
О,
Mine looks like a rainbow.
Ooh.
почекай.
So, Nata, I'm
Ooh.
Да.
going to keep it a secret for you.
Тебе гарно, як золото.
I'm going to keep a secret for you.
Ooh. Я добре драконично golden яйцо.
Ага.
Nata, do you want me to tell the secret?
Да.
Ooh.
Use that.
Швиденько краситься, мені подобаються ці яйця. Не потрібно довго робити.
Do you like mine?
І вони такі різнокольорові.
And it also make pink and purple. Mine looks amazing.
Окей.
Mine looks.
Сейчас буду раскрывать. Смотрите. Very abstract.
Ага. Диви, щоб не впало яєчко.
Sabrina, Sabrina, Nata,
<sighs> I'm not gonna eat.
Да.
that was the next egg for me.
Буде.
Витираємо, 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 витираємо.
I still make that funny.
Grand reveal.
I'm laying an egg. Just kidding. It's just kidding.
І.
I'm laying an egg.
Ooh.
I laid the egg. Laid the egg.
Now to look.
Ой, яке гарне, Сабріна. Як покрашили.
A bit messy, but ooh, and I love this purple.
Ага.
<gasps> Wait, idea.
Так.
I'm gonna turn out. Oh, Deborah. I told you, trust the process.
Христос воскрес! От така в нас сьогодні гарна навіть погода на вулиці, і ми готувалися вже до святкування цього чудового свята. Наші кулічі, яєчка. Дівчатка ще сплять, скоро проснуться і будемо їсти. Ми ще приготували маленькі подаруночки. Це для Сабріни, а це для Емілі. Подарунковий кошик з солодощами і іграшечки.